Так, дивіться, ось він кричить, красавець, я дождався. Дивіться, десять і вісім. І дивіться, який він прям глюк зловив. Ось обичний автомобільний зарядний пристрій. Я вам що хочу показати, щоб ви ще раз зрозуміли, що буде. Підключаємо мінус на мінус, плюс на плюс, не путать. сто відсотків ще немає. Коли акумулятор повністю заряджений, оця батарея, е, ну, індикація, повністю тухне. Повністю. Зараз тільки показує ще сто відсотків, добивається зараз, дозаряджається. Воно ще так простоїть, може, досить довгий період, що оця байда не до кінця, чи то заряджає, чи не дозаряджає. Вроді індикує, що вроді вже заряджено. І так, друзі, вітаю на каналі Своїми руками. Значить, попереднє відео про отакий ось безперебойник Volt Polska набрало дуже багато переглядів, дуже багато питань. Стараюсь всім відповідати, всім, в принципі, відповісти теж немає можливості. Хочу продемонструвати, показати і дати відповідь на ті питання, самі такі часто задаваємі. Значить, от такого акумулятора шістдесят, шістдесят ампер часов, скільки проработає отакий от безперебойник, скільки ватт можна запитати і скільки це по часу буде. Ну, от такий тест зроблю, зараз продемонструю. А також ще ж питання, ось дивіться, по батареї. Ну, варто сказати, що батарея в мене ж таки вже два з половиною роки, якщо вже не три. Ну, три немає, а два з половиною десь. Дивіться, ось ось заряд акумулятора. тринадцять сорок чотири, бачите? Зараз будемо пробувати вам все показати. Безперебойник підключив до розетки. Зараз має тринадцять сорок чотири е, напряження, напруга на акумуляторі. Е, включаємо, опять же, включаємо його правильно. Включаємо. Так, він запустився, бачимо, є. Мережі зараз нема. Включаємо мережу, появилась мережа. Зараз должна запуститися до зарядка е, акумулятора. Дивіться. А не запустилося. Чи запустилося? Запустилося. Ось, дивіться. Бачите, індикатор в нас працює, що йде зарядка акумулятора. Е, вольтаж у нас почав рости чотирнадцять і п'ять уже. Давайте я ближче покажу. чотирнадцять і п'ять. Е, ну, з моїх спостережень до чотирнадцять і вісім навіть доходило. І скидає. Дивіться, і зараз тримає.
тринадцять і дев'ять. Бачите, в такому стані вважається, ну, прибор щитує, що батарея повністю заряджена. Но знову ж таки скажу, ємність вже трошечки просажена, тобто тут уже не сто відсотків ємності. Розряджає, от зараз продемонструю вам теж наступним там кадром, до скількох вольт при навантаженні він розряджає, тобто скільки вольт в мережі. З цим понятно, з цим буде далі. Значить, що я хотів перше сказати? Номер один. Так, тринадцять і дев'ять, прибор бачить акумулятор зарядженим. Е, отключаємо зараз. Отключили прибор. Що ми робимо далі? Витягуємо його з розетки. Так. Це все знімаю одним кадром. Я думаю, щоб ви це все бачили. Так, тринадцять і дев'ять. Е, провода між собою не замикать, ну, вони можуть іскорнути, тому що там є конденсатори в цьому, в безперебойнику. Може, хто ще не чув, не бачив чи пропустив цю інформацію. В безперебойнику немає защити. Якщо ви там щось закоротите, я не іменно кажу там оці провода між собою, но все може бути. Якщо щось закоротите, може бути такий варіант, що він до життя не повернеться. Так, дивіться, ось обичний автомобільний зарядний пристрій. Я вам що хочу показати, щоб ви ще раз зрозуміли, що буде. Підключаємо мінус на мінус, плюс на плюс, не путать. Так, і дивіться, що воно показує. сто відсотків ще немає. Коли акумулятор повністю заряджений, оця батарея, е, ну, індикація, повністю тухне. Повністю. Зараз тільки показує ще сто відсотків, добивається зараз, дозаряджається. Давайте ж зміряємо зараз. Зміряємо. Так, мінус і плюс. Та де той крокодил? Так, міряємо. Зараз напряження. Вам видно чи ні? Вольтаж, точніше. Так, видно. Підключаю зараз до батареї. І бачимо. Що ми бачимо? чотирнадцять і шість. Ого, але я, я аж зараз чую, як він кипить, як е, кипить електроліт. А коли оця чуча заряджає його, то <laughs> я нічого не чую, нічого не кипить. Ну, коротше, висновок. Бачите, дивіться, воно ще так простоїть, може, е, досить довгий період. Тобто, е, може бути такий нюанс, що оця байда не до кінця, чи то заряджає, чи не дозаряджає. Вроді індикує, що вроді вже заряджено.
А може, це й хорошо. Ну, в будь-якому разі я вам показав інформацію, яка є. Думати вам і дивіться, нужен вам, не нужен такий, щоб ви собі вибирали, розуміли. Я ж кажу, я їх не продаю, я його не вихваляю, що він там хороший. Ну, він мене, звісно, цю зиму підстрахував капітально на цьому акумуляторі. Тому вирішувати тільки вам. А ви дивіться, фільтруйте всю інформацію, бо інформації дуже багато. Окей, з цим показав. Верхню точку заряду я показав. Е, зараз покажу тепер, скільки він на отакому ж зарядженому акумуляторі пропрацює. Ну, скільки він пропрацює. Підключимо вентилятор, самий обичний. Е, включимо максимальну скорость, засвічу на відео і вам покажу кінцевий результат. Ще дуже важливо сказати, що е, сам безперебойник обов'язково чіплять на отакі от клеми, на товсті провода. Ну, ті, що в комплекті йдуть, поки що їх достатньо. Е, чіплять на такі крокодили, ну, переходні там якісь провода, монтажні і так далі. Крайне не рекомендую. Буде неправильний токосйом і він неправильно буде працювати. Це вже перевірено. Так що, так що думайте. І так, значить, підключили. У нас якраз немає електроенергії. Включаємо наш прибор. Так, бачимо, індикація повна, мережі немає. Е, значить, що у нас тут показує? У нас тут показує старі показники. Беремо їх, обнуляємо. Так. Дивіться. Зараз буде все по нулям. Бачите, час. Беремо, засікаємо час. Тим самим включаємо в мережу. Так. Включаем сейчас наш вентилятор. Куда ж ты падаешь? Включаем наш вентилятор. Так, це у нас перша скорость, потім перейдемо на другу. І подивимося по часу, наскільки його хватить, скільки протримає акумулятор. Е, таке навантаження, може пізніше трошки включу третю скорость. Ну, я, наверное, для чистоти експеримента буду проводити з отакими ось показниками. Ну, давайте. Друга скорость і третя скорость. Третя швидкість сорок ватт. Все, отак, коротше, фіксуємо. Ну, як розрядиться, як буде пищать, я вам покажу, продемонструю. Також періодично буду показувати вольтаж. Вольтаж на акумуляторі. Під час, значить, навантаження в, ну, в тридцять дев'ять, тридцять дев'ять ватт, це на третій скорості працює вентилятор. Батарея має, наш акумулятор має дванадцять і вісім вольт. Ну і подивимося. Але бачите, вже тут ось одна паличка впала. Тобто вона, індикатор там сигналізує на тринадцять вольт. Бачите, ще проблеми є. Дві хвилини вже працює.
Значить, он, дивіться, сорок одна хвилина працює, знизилося із сорока до тридцяти чотирьох ватт. Зараз подивимося, що на безперебойнику, як діла. Значить, безперебійник має три поділки. три-чотири, даже ще блимає. Включився кулер. Охлаждення йде. Ну, візуально ледь теплий, ледь-ледь. Ну, хоча зараз температура повітря у нас у будинку тридцять градусів. Ось має таку напругу акумулятора. Будь ласка. Ще працює. Ну, чекаємо далі. Так, дивіться, ось він кричить, красавець, я дождався. Дивіться, десять і вісім. Ну все, так, поняли, нижній порог, порог розряду. Зараз він вирубиться. десять і п'ять, коротше. І дивіться, який він прям глюк зловив. А должен був просто виключитися. Оце є опасний варіант. І бачите, якщо він отак от заглючив, не сработало, коротше, щось, щось не сработало. Наглядний примір. Так що дивіться самі, думайте самі і приймайте рішення теж самі. Бачите, що оця Volt Polska потребує постоянного нагляду. Постоянного. Отже, дали нам електроенергію, безперебійник включився. Зараз заряджає акумулятор. Значить, я трохи не все сказав, що хотів. Ось, о, час сорок він попрацював, вентилятор наш пропрацював. Зараз споживання нуль. Дивимося, що у нас вийшло. Дивіться, п'ятдесят шість. п'ятдесят шість ватт. За час сорок п'ятдесят шість ватт. Ну, коротше, я так поняв, що акумулятор цей вже все, дохлий. Це дуже мало. Це дуже мало. Ну, враховуючи те, що він в мене постійно так е- експлуатується, постійно при цих включеннях, відключеннях, то що ми маємо? Ми маємо за два з половиною роки висаджений акумулятор. Банки вже, я так розумію, посипалися, ємкость потеряна. Ось. Ось такі результати. Ось дивіться, сьогодні новий день. Значить, включила нас електроенергію, світло з'явилося, безперебойник зарядив акумулятор, тобто показав індикація заряджена, все окей. Я зняв його.
Е, взяв автомобільне зарядне, поставив, воно тут було сто відсотків, сто, соточка вже зникла, е, пише максимум, але максимум ще це должно потухнути. У мене авто, е, цей мотоциклетний авто, е, акумулятор, він коли повністю заряджається, це все тухне, е, опір спадає і все. Слухайте, якщо почуєте, звісно. Кипить сам акумулятор, електроліт. Чуєте чи ні? Ну, не знаю, на камеру передасть чи не передасть. Кипить, бурлить. Оп, дивіться, бачите, замигала, замигала лампочка. Щас должна, по ідеї, вже й виключитися. Тобто він возьме на себе повністю заряд. І я думаю, що у мене є така теорія, що він може потім набагато довше пропрацювати. Може бути прикол, що м, безперебійник його не повністю заряджає. Ну, якось так.